Всем привет из Великої Росії. Привіт, привіт. Юля, Галинка Рудова, привіт. Треба буде піти подивитися на город, що там робиться. Візьмемо з собою сапу, може, я трошки посапаю, що цибулю пересапаю там. Богдан. А, Юля Бойко, де наша Діана пропала? Вона ж до сестри поїхала, вона ж казала, що поїде до сестри. Сергій, як у вас діла? Сергій, все добре, завтра буде ще краще. Ліза, ви щас в Росії? Ні, я в Україні. Чого я маю в Росії бути? Нащо мені та Росія потрібна? Я собі маю свою прекрасну неньку Україну і дякую Богу, що я живу в Україні. Богдан, привіт. Таня Бондар. Довела до покуття біля довела до пуку, покуття біля хати. З понеділка заросте, то новий будеш полоти. А, до пуття. Так, Таню, довела, ну, трава росте, ти знаєш, те не хоче так рости, а трава росте, як збісилася. Ти права. Галинка Рудова, Юлічка Бойко, вітаю. Юля, Тетяна Бондар, привіт. Івана, Галинка Рудова, привіт. Гуш, комар, ти дивися, відігрівся вже, літає, дзигоче. Капосний комарисько. Аж ти вже мої гусі пасуться, третє пішло тоє пастися. А то вже зранку бачу все, вже його тлумити починає. Дала їм по, по дозі таблетку всім. Ще треба завтра буде, напевно, малих запхнути таблеткою. Ось. Для того, щоб для профілактики по пів таблетки їм дати. І буде все хорошо. Івана, Галинка Рудова, привітання, Бондар. Як то ти не посіяла огірки? Тож пора б вже. Ні, я посіяла вже, крім помідорів. Таню, ще не сіяла огірків. Ні, в полі я посіяла, коло хати не сіяла ще. Бо ж тут таке зимно, що ж не сходити будуть. Ліза, прекрасна жінка, дякую, Галинка Рудова. Сьогодні на вулицях Києва та, так гарно від кількості людей у вишиванках. Ну да. Богдан, чому не сьогодні піди, піди дивитися на, за, на зараз? Богдан, тому що я не маю як зараз. Таня Бондар. З понеділка дощ то знову заросте. Де ти той дощ, Таню, бачиш? Я його щось ніде не бачу. Я вже його чекаю, виглядаю, коб Бог дав того дощу, а його нема.
Ко вже Бог дав того дощу, як я його хочу, ти не уявляєш. Полуниці сохнуть, все на городі сохне. О. Ти вперед з-під згорнеш, чи вперед будеш робив все те?
Я навіть не знаю, дров треба носити.
Ні, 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 ні. Ой, дай Бог, щоб той дощ пішов. Однажды в Одесі. Доброго дня з Одеси, коли вже потепліше є. Ну, ще на ту ніч холодніше, а там вже далі по тринадцять градусів, бачу, передають тепла. Галинка Рудова, Івана Капичук, мої вітання. Доброго вечора вам, гарного настрою. Світлана, с утра ездили на родник за водой, ком- комаров жуть. Первый день тепла просыпались уже. Зрозуміла. Ну, у нас нема так багато комарів, але трошки літають, десь там якийсь задзигоче. Так, щось таке то. Так, Ліза, покажіть обличчя. <laughs> Богдан, молочко смачне, козине дуже. Таня Бондар. Люба, в Тернополі не дуже зимно, а може, то мені так здається. Люба в синоптику дивилася, має бути. Дай Бог, Таню, дай Бог. Щоб твої слова та до Бога вуха і дав Бог дощу нам, бо його дуже треба. Може б ще моя морква вилізла, може б барачки краще посходили б і все було б файно. Ось, бо дуже треба того дощу, а його щось нема. Юля Бойко, ставимо лайчики і сердечки.